якогось персонажа першої позиції, тому що підбанили ЦК, підбанили Свена, і з'являється Темпларка, тож, скоріш за все, це дійсно так.
Templar Assassin. Choose your hero.
Ну, так воно і є, тому що Темпларка для Люм'єра. Гарно це все реалізував разом з MJZ. І зараз ще й кур'єра може втрачати Урсача, там шкарпетка, а це проблема, а це величезна проблема, тому що ресурсів немає в Урси, що абсолютно нічого іншого.
Dire's courier has been killed. Dire's courier has been killed.
І Х'юга знову підставляється, і Х'юга знову зараз може загинути. Та, він знову загине, і без телепорта буде просто топ сиплеться взагалі в нуль.
Dire's top tower is under attack.
Нічого абсолютно зробити не можуть. Просто знищення відбувається, Урса змушений вилітати, тому що також би помирав тут. Трошки питання починають викликати, відверто кажучи. Так, то в міді тим часом непоганий вихід на Shadowfiend, і та GBC забирає цей kill.
Radiant's middle tower is under attack.
І поки прийде, то там вже тут навряд чи вдасться це зробити. Хоча MGZ підставляється. Можна пробувати його тут зараз вбивати. Непоганий bushwhack по двом. Задувка від ДК. Добити потрібно, але тут вже Прада, який теж непогано демеджу пропонує. Треба якось Люм'єр. Який Люм'єр? Джеймс, він же Вандеркінд, забрати б його, але просто немає ресурсів і тут перемикається більше вже на Джакіро. Прада має загинути, але чи не загинуть за це два саппорти? Ні, мани немає, просто в СФ, тому тут double kill лише для нього. Night Stalker у нас буде виходити в Домінатор. Helm of Iron Will у нього вже готовий. Питання, чи він не загине тут зараз? Ні, не загине, добре. Тут є Hoodwink, є Дізраптор. А можливо, на розвороті, а можливо, на розвороті Люм'єра покарати за його нахабність, за те, що пояснити йому, хто в цьому селі голова. Ну і за... Ну він робить ще kill, він просто... І він не...
My blades and my mind are as one.
Добре, вони його вбивають. Боже, я вже повірив, що він зараз забере цей kill і навіть вийде звідси, але ні.
Dire's top tower is under attack.
Не вистачило ПТ на силу. І... Ой. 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 Ой.
Radiant's middle tower.
Ну, а тим часом хочу вам нагадати, друзі, що найгостріші відчуття від кібербатлів разом з офіційним спонсором трансляції
Radiant structures are fortified.
BetKing. BetKing, ти король. Так, тут fight починається одразу, я вже просто думав, що навіть не встигну договорити те, що почав, і так воно і трапляється. Забирають MGZ, але одразу GBC гине, одразу забирають в нас в боті кроляша, в соло це робить Темплара, яка просто величезною буде після такого ставати цей персонаж ще більш і більш набридливим.
Dire's middle tower is under attack. Radiant's top tower is under attack.
Та, ну кількість шкоди, яку він там буде пропонувати, це прям дуже багато. Зараз напад на Shadow Fiend, Sharpshooter залітає. Питання, чи встигнуть його добити, потрібно демеджу туди ще якогось накидати. Є він, але GBC просто загине зараз під вогнем від Бетрайдера, то йде далі ще фоловити Готіка.
Radiant's top tower is under attack.
Готік начебто рятується. Так, вже баночки немає в Бетрайдера, тому Це добре, та одразу натискається smoke, хочуть спробувати це реалізувати. Якщо тут вдасться підчепити от Темплари, у Темплара це буде дуже солодкий і привабливий kill. Ну от Джакіро, напевно, не зовсім те, на що ти хочеш розраховувати, а от Люм'єра б якось би знайти, його бачить, але знову bushwalk невдалий. Сповільнення є, окей, Glimpse, непогано, потрібно продовження, але сюди вже кастуються телепорти, будуть пробувати сейвити Люм'єра, Sharpshooter невдалий, але встановлюється хороший static. Потрібно добирати Темпларку, Темпларка падає, там по Готіку намагається відпрацювати далі Віталь, саппорти Наві Джуніор страждають, але вже забиратимуть зараз, можливо, MJZ, ні, все-таки Бетрайдер їм не під силу, змушений відходити, а тут ДК вже нікуди звідси не вийде, ласо, та... Так, тим часом тут напад якийсь відбувається, К'юб забирають, намагається далі ще Джакіро чіпляти у нас Урсача. Урсач не зміг застрибнути на high ground, намагається розвернутися, але ні, куди? Тікай звідси, тікай, бо це буде пекло. Дайвлять під Т3, але поки що начебто і не вистачить шкоди, та просто відходять звідси далі Хантерзи, ну... Окей, малою кров'ю відбулися, а ні, не малою, тут кроля щось ще в спині забувся, і ДК чіпляють, і ДК вивозять, і ДК теж буде гинути. Ой, ну щось прям погано, ну от, ну віддали саппорта, ну все, забудьте, забийте, нехай воно так і залишається.
Dire's top tower is under attack.
І читають, де зараз знаходяться Хантерс, джуніори все прекрасно розуміють, натискається ніч, одразу кроля стрибає, побачили Джакіро, але фокусу по ньому дати поки не вдається, тільки на зараз його повертають, забирає Рубікон, там встановлена, але ласо вже використовується по сталкеру, його розмінюють, і розмін абсолютно не на користь джуніорів.
Radiant are scanning. Radiant are scanning.
Ми тільки за, ми тільки за. Так, атака на JBC, JBC буде помирати, але є bushwalk по Праді, але підловити його вже не вдасться. Але чи вдасться це зробити? Темпларку чіпляє, Темпларка спроба вибити швидко егіду, це вдається, але далі потрібно тікати, друзі, вам буде пекло. Ласо готове у MJZ, він його натискає, натискає на ДК, ДК відвозять, реквієм хороший, але БКБ встигає натиснути один та інший, просто вилітати на телепортах, дуже хороший fight. Зараз самі Хантерс, що їх можуть ось так спробувати обійти. JBC стрибає непогано приголомшення по Джекіро, одразу забирають його. Тим самим MJZ відзонюють звідси, мають добирати там якось цього Бетрайдера. Ні, він все ще залишається живий. Томба починає руйнуватися, але стрибає Джеймс, просто розкастовує феноменальний реквієм, але забирають поки що лише одного ДК. Худвін. Чи вилетить звідси? Ні, не вилітає.
Подарує такого промінчика і світла надії для команди. Так, полетів кроляш. А, не трішки не встигає, але все-таки забирають Андайнга. Андайнга забирають швидко, але він одразу відроджується. MJZ також помирає. Тим часом розмінялися по Дізраптору і Урсі дуже боляче. Урса без БКБ, потрібно сейвити Рубікона, намагається це зробити. GBC непогано застрибує, по двом потрібно демеджу пропонувати. Є Black King Bar, мінус Темпларка, мінус Егіда. Але що робити далі? Ресурсів мало. Віталі вже тут, який повернувся після активації своєї вродженої здібності, і Урса відправився все-таки до таверни.
Dire's middle tower is under attack.
Ну, начебто, скільки виходить? 4 в 2. Худвінг знаходять, Худвінг вбивають.
Dire's top tower is under attack.
Остання третя лінія, яка залишається стояти в джуніорів, почне падати прямо зараз. Ну, тут buyback потрібно буде тиснути. Окей, непогана атака, але одразу під save від Віталі. Томба встановлена, темпларка з неї вилазить. Потрібно якось що-небудь зробити, але там backline стрибає СФ, СФ боляче, але СФ вже здав свій профіт, тому що темпларка вижила. Темпларка готова ресетати цей fight і проводити його під своїми правилами. Рубікон без БКБ помирає прямо зараз. Він купив свій blink, тому байбеку в нього немає. Ну і, в принципі, на цьому, скоріш за все, у нас буде мінус гра для джуніорів. 25 тисяч переваги, лінія третя зруйнована.
Dire's top barracks has fallen. Dire's top barracks are under Dire's top barracks has fallen.
І ресурсів чим битися абсолютно і повністю немає.
Radiant is now
GBC стрибає непогано, Праду, можливо, вдасться забрати, але ні, там Ghost прокає, GBC починає страждати від Люм'єра, він помирає, помирає Х'юга. І, ну, на цьому дійсно все. Хоча там кроляш забрав, подоїдав трохи саппортів, але який в тому сенс? Buyback.
Dire's middle tower is under attack.
Buyback від ДК.
Dire's middle tower has fallen.
Будуть грати до останнього. Окей, цікаво. Але Готік помирає просто з двох ударів від Люм'єра. GBC заганяють на фонтан.
Dire's Ancient is under attack.
Ну і так, трон падає, GG друкують Наві Junior. Перша карта пішла не зовсім так, як вони розраховували.
Radiant.
Але можливо, будемо сподіватися, що на другій карті. Ось. Ну, але до того ще хоча б хвилин 15 має прийти. Морф з'являється для Рубікона.
You may now select your heroes.
Ну, Морф в Дізраптора, відверто кажучи. Хоча, ну, Лайфстілер грає без рейджа, він грає без скілпоінта. І теоретично там мали б це вже якось джуни зрозуміти. Тут гарно дерево. Ні, він навіть не злізав дерево, він просто не влучив. Готік отримує по обличчю непогано і буде гинути там. Гранаткою вдається добити. Питання, чи вдасться щось Люм'єру ще накидати? Ні. Гарно, тут бушвоком підсетапив це все Чікотік.
І що, напад на JBC зараз планується. Чи встигне Пак вилетіти? Ні, не вилітає. Гречка, Тос, Реквієм і на трьох оформили проблема просто вселенського масштабу.
Dire's middle tower is under attack. Dire's middle tower is under attack.
Кроляша будуть готові тут повертати.
Radiant are scanning.
Так, Open Wounds, починають гризти. Rage. Bushwhack чудовий. В Rage натискаємо. Гарно. Дуже гарно. Прада. А він чи може виживе? Ні, не виживе. Забирають списом врешті-решт, але кроляш страждає, його догризає Люм'єр. Просто я не розумію, що зараз роблять джуніори, навіщо це все.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ну, а найгостріші відчуття від кібербатлів разом зі спонсором показу BetKing. BetKing король. І Х'юга в цей час помирає.
Dire's top tower is under.
Роботяги, які так само грають на tier 2 рівні. І саме там ми повинні це якомога краще реалізовувати.
Radiant's bottom tower.
Лайфстілер гангає вже в кріпі, Х'югу забирають миттєво, шостий рівень в нього був, він натис на голема. Повертають Морфа якраз в статік, і Морф гине, це те, про що я говорив. Пангольєр там далі покотився, але вже просто нікого немає. Котіка зараз, щоправда, можуть ще теж побачити, але Тіні без мани.
Radiant's bottom tower is under attack.
Так, Тіні знаходить тут Х'югу, викидає одразу на Дізраптора. Але, окей, coil встановлюється, Тіні, можливо, вдасться його забрати. Ну, там мають забрати, з косом не влучили, але все одно.
Radiant's bottom tower is under attack.
Реквієм від Вандеркінда, помирає за це Х'юга, Пак залишається без мани, його повертають, шифта в нього не було. Буде зараз мана на орб, та вдається вийти, статік невдалий від Пради. Ну, якось потрібно це робити. Встановлюється coil на Пангольєра, треба кидати голема на голову. Пробують забрати так, Shadow Word висить, та, забирають, окей, тут встигає долетіти удар від Пака, одразу підключається Морфін, буде спроба на вежу ще трішечки спробувати зіграти.
Radiant's middle tower is under attack. Radiant structures are fortified.
Готік вже намагається її забирати. Не встигає цього зробити. Руна не дістається Тіні, але встановлюється статік на Пака. Неприємний. Морф стрибає, починається битися. Непогана арена по двом героям. Забирають Пангольєра, забирають Дізраптора. Тіні теж звідси не будуть відпускати. І загально розмін 1 в 3.
Dire's top tower is under attack.
Руна дісталася для народжених перемагати.
Пака помітили, Пака будуть пробувати вимикати. Пак чи встигне вийти? Він встигає! Не вистачило шкоди за рахунок Бушвока, але його повертає на Глімсі назад Дізраптор і все-таки забирають. Арена, звісно, є Dream Coil. Ну і, можливо, цього на якогось Пангольєра вистачить. Знаходять його. Так, тут гарно зіграли. Але shard, ну а чому ж не поставити арену, зразу не прибити його? Він же зараз просто буде кататися і просто натисне телепорт в якийсь момент. Чому він, до речі, телепорт вирішив не тиснути? Тому що тут тіммейти підходять і просто з'їдають першого, з'їдають другого. І Морф починає битися проти Лайфстілера. Окей, встановлюється непоганий coil, але лише damage від Морфа. Цього замало, він прокочується по всім Infest. Бомба від Прем'єра, triple kill від нього. Забирають чотирьох, забирають Морфа. Як же ж це погано, боже, чому так погано? Ні. Infest бомба пішла. Пангольєр перший під всіма бафами біжить, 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 біжить. Стрибають на Марса, Марса викидають, одразу є реквієм і Марса забирають миттєво. Але витратили багато. Витратили Rolling Thunder, витратили Реквієм. Це... І Тіні буде починати цей fight. І знову Кроляш може опинитися таргетом. БКБ потрібно тиснути прямо зараз. Не встигає. Hex в обличчя. Реквієм пішов. А Rolling Thunder цього разу ще не натискали. Ні, ось зараз він котиться на Пангольєрі. Є непоганий голем. Трошки призупиняє цю атаку. Dream Coil по двом героям. Пак під БКБ б'ється проти двох саппортів. Потрібно демеджу якого ще туди трішечки запропонувати. Ghost від Тіні, він буде жити трішки довше, але не набагато. MGZ встигає ще дати на свій розкаст, але два саппорти помирають. Щось робити Тіні, Тіні, Тіні. Тіні побачили, на Тіні стрибають, є Ghost. Тінік буде трошки рятуватися. Шарпшутер залітає в нього, непогане прибиття, але там Infest всередині встановлюється. Ультимативна від Дізраптора, але вона поки що безкорисна, тому що є БКБшка, БКБ натискається від всіх. Hex по Лайфстілеру є, buyback від Тіні, buyback від Варлока. Вони будуть повертатися сюди, але Лайфстілер помиратиме, можливо, прямо зараз. Ні, він виживає, він виживає, ні. Він помирає, і це те, що нам потрібно. Кроляш все ще живий, він намагається звідси вийти. Тіні після байбеку, забрати його потрібно обов'язково. Мінус 3, навіть мінус 4, можна сказати, тому що MGZ робив buyback. МКБ, щось із цього.
Dire are scanning.
Ну, лінка, напевно, навіть тут краще. Дійсно, проти якогось хекса виглядає набагато симпатичніше. Так, бійка. Ну, Морф поки що цю бійку лайфстілерів перемагає без шансів. Є hex по лайфстілеру після рейджа, але помирає Марс. Дуже погано зараз це все відбувається. І там Пангольєр просто закінчується по трьом персонажам. Мінус Пак. Ні! Повертають у нас кого? Повертають Готіка, він теж падає. Мінус 3, мінус Х'юга ще буде. Боже, а чому?
Чому так погано? Як це трапилось? Рошан накричав, розуміють прекрасно зараз HunterZ, де знаходиться суперник. Морф соло б'є його, але там може просто static встановитися. Ні, не встигають це зробити. Пак під БКБ намагається битися. Тим часом Марса вже забирають за ультимейти від СФ. Пак страждає, Пак встигає натиснути клавіші buyback від Марса. Він повертатиметься сюди, але вже втрачають Готіка. Також до таверни відправляється MGZ, але buyback. Рошана просто добиває, Лайфстілер забирає Гіду, забирає стяг. Морф його б'ють, Морф помирає, він втрачає рапіру, і це GG. Він без байбеку, він без можливості повернутися сюди. Рапіру, GBC, треба забрати рапіру якось. Ні, GBC також падає, рапіра на підлозі. Тепер вже в резерві SF і
Dire's middle tower has fallen.
є hex по Лайфстілеру, але там Егіда, MGZ стрибає відповідь ЄЮ. Непоганий bushwalk, потрібно якось когось забрати. Арена встановлюється, чотири герої стоять, реквієм від SF пішов. Має помирати прямо зараз Марс, але ні, він все ще живий. Тільки зараз падає, але немає кому завдати шкоди. Морфлінг тільки но зараз буде з'являтися. Потрібно йому сюди вже стрибати, починати fight. Непогано проїжджається по двом, потрібно забирати Віталі. Віталі падає, але в нього є buyback, він зможе повернутися. Люм'єр під БКБ б'ється, встановлюється static, але Морфлінг під БКБ. Морфлінгу поки що байдуже. Йому абсолютно все одно. Стоїть голий трон, GBC стрибає далі. Refresher у Дізраптора немає. Ні, він є, в нього є refresher із Рошана. Падає трон. GBC намагається дефати це все разом з Морфлінгом. Зараз може встановитися іще один static, поки цього не роблять. Непоганий bushwalk. Есефа забрати, Есефа забрати! Ні, він встигає натиснути клавіші і відхилюється. Ось зараз static по Морфлінгу, Морфлінг падає. Пак нічого не може зробити. Не вистачає йому просто шкоди, аби добити з цього клятого СФа. І це має бути GG. Так, падає Морф. Падає Пак. Добре, Морф байбекається, з'являються гроші, він продовжує битися. Гліфу немає, трон страждає. Пішов Rolling Thunder просто аби зонити, та, ну і трон знищено. Рапіру хоч і вибили, але buyback від СФ, він вже повернувся сюди. Приносить другу переможну гру для HunterZ. Вони перемагають у цій серії.